Як оцінюєте виступ своєї команди у першому поєдинку одної восьмої фіналу Кубка України? Чи це те, на що розраховували? Як тепер шанси на продовження боротьби оцінюєте?
Е, ну, по-перше, вітаю суперника Кардинал з перемогою. Звичайно, не той рахунок, на який ми розраховували. Ми розуміли, що буде дуже важко. Е, шанси, що шанси? Ну, шанси завжди є. Ми точно будемо боротися в матчі відповіді. Е, ну, якось так.
Розкажіть про свою команду трошки. Я знаю, що е, один голкіпер лише був в заявці, так, інший по роботі не зумів допомогти команді. Ярослав Семиволос, який забив сьогодні, він теж нещодавно повернувся. Е, в якому взагалі функціональному стані команда приїхала до Рівного? Як дався цей переїзд?
Е, ну, переїзд, звичайно, важкувато дався нам, тому що ми не звикли до таких переїздів, і тому дорога е, трішки, так скажемо, внесла свої корективи, але це, звісно, не головна причина поразки. А що стосується хлопців, ну так, ми, на жаль, не професійна команда, тому хлопці працюють, і трапилось так, що просто керівництво не змогло відпустити наш воротаря на матч.
Що говорили команді після гри у роздягальні?
Говорив про те, що це чудовий досвід. Нам сподобалась і атмосфера чудова, вболівальники підтримували свою команду і підтримували, в принципі, хороший футбол, коли ми, наші гравці показували, демонстрували його. Говорив те, що просто забути за перший тайм. Для нас головне не результат, ну як, звичайно, ми прагнемо перемагати, але після першого тайму я попросив забути за результат і просто пограти в якісний футбол.
Дякуємо, бажаємо успіху вам.